Коли ми робимо це неправильно, у виконанні ландшафтного дизайну робимо помилки, лікувати рослину не потрібно. Доброго дня! Цей канал для тих, кого цікавить ландшафтний дизайн. Ми будемо говорити про підводні камені, не просто як правильно створити, а як уникнути подальших проблем при його догляді. Зараз ми знаходимося в садовому просторі, в якому можна підібрати чудові рослини для свого ландшафтного дизайну. Тут є великий асортимент хвойних, декоративних, листяних, квітучих кустарників, великих рослин, крупномірів. Тобто підібрати практично весь асортимент рослин для свого дизайну. Ви отримуєте експертну оцінку і підказку спеціаліста щодо догляду посадці. Все, що вас буде цікавить про рослину. Як вона буде виглядати зараз і як вона буде виглядати, наприклад, через 10 чи 20 років, бо ми ще й вирощуємо ці рослинки з маленьких і до великих. Тут ви отримаєте багато цінних порад з точки зору 20-річного досвіду в виконаннях ландшафтних дизайнів і послідуючому догляду за ними.